26 листопада Україна відзначала День пам'яті жертв голодоморів і політичних репресій, невинними жертвами яких стали мільйони українців. Сьогодні навіть страшно уявити, що багатюща на врожаї країна у мирні часи потерпала від невидимого ворога – голодної смерті. Про те, як вшанували жертв голодоморів та політичних репресій у Бродах, дивіться без коментарів.
Слава Ісусу Христу! В історії українського народу є трагічні сторінки, що примушують стискатися людські серця. Одна з найстрашніших таких сторінок – Голодомор. Мільйони українських селян загинули мученицькою смертю від голоду, заподіяного сталінським тоталітаризмом. Щезли з лиця землі після найбільшої трагедії ХХ століття. До чину панахиди запрошуємо всечесних отців.
Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконія наша, Святий, посіти і зціли немощі наша, імені Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Слава Отцю і Сину і Святого Духа, нині повсякчас, на віки вічні.
Душі праведних, скончавшися душі рабів Твоя Господи,
Всі святі Твої упокої,
упокой душі рабів Твоїх, яко єдин єси чоловіколюбець.
Разрешили самі душі рабів Твоїх.
Молитві милості Твоїй молимось, вислухай, помилуй.
І душманству Божих, жертв голодомору, за котрих молитву нині творимо, що простилося їм всяке проріще вольне, невольне.
Бо немає чоловіка, що жив би, а не згрішив, ти один, токмо без гріха, правда твоя, правда вовіки, і слово твоє істина.
Бо ти єси воскресе із мертвих, Христос є правдивим Богом нашим.
Твоє воскресіння, життя
За молитвами своєї пречистої Матері, славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших, всіх святих душі від нас слуг своїх, жертв голодомору, за котрих молитву нині творимо, в оселях праведних оселить на лоні Аврааму покої до праведних причислить, а нас нехай помилує і спасе, бо є добрий чоловіколюбний.
Во блаженному спанні вічний покій подаж, Господи, усопшим рабом Твоїм, що положили своє життя в часі Голодомору, створи вічною пам'ять.
На його
Пам'ять вічная, пам'ять вічная.
І остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим. Не веди нас во іскушення, но ізбави нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти в жонах і благословен плод чрева, яко родила єси Христа і Спаса.
Декане Василію, дорогий уряду, хористи, котрі так гарно молилися, щойно тут спільно, всі присутні брати і сестри во Христі. Хочу пригадати, що завтра буде 3 тижні часу, як ми тут збиралися біля цього пам'ятника для молитви, коли був чин освячення оновленого пам'ятника. Сьогодні ми приходимо знову сюди для молитви. І каже отець декан Василій, що приходимо щорічно, не впускаючи такої нагоди, щоби згадати отих людей, котрі стали жертвами Голодомору. Коли ми говоримо такі слова, коли ми чуємо так багато історій, коли ми бачимо так багато кінофільмів і споглядаємо на тих людей, ми ставимо перед собою велике питання, що зробив голод з тими людьми і як його не визнати. Правда, голод змарнував тих людей, і голод довів до смерті їх. І ми собі навіть на теперішній час не можемо цього уявити. Хіба люди старшого покоління, старшого віку, котрі пережили війни, можуть уявити, як вони в свій час хотіли їсти. Правда? На теперішній час, в 21 столітті, нам годі є уявити, як так може бути. Але з іншої сторони, коли ми розмірковуємо над тим, що зовсім недалеко від нас точиться війна, ми знову ж таки, правда, спостерігаємо за тими людьми, котрі хочуть їсти, котрі хочуть вдягнутися, котрі осталися без осель, котрі, направду, в кожній секунді, навіть не хвилині часу, очікують, що з ними може статися смерть. І так стається. Сьогодні ми згадуємо всіх жертв Голодомору, згадуємо в такий молитовний спосіб. І на завершення <clears throat> нашої молитви ми чуємо оці слова, що ми голосимо ці слова тим жертвам Голодомору і кажемо, співаємо сумно вічна пам'ять. Це означає, що в молитовний спосіб ми маємо намір за них пам'ятати вічно. І так, коли на цей час 32-33 року оці люди помирали від голодної смерти, правда, вони мали намір жити, вони бажали жити, вони хотіли сім'ї, так як і ми всі. Але коли наступила для них смерть, ми не знаємо їхніх намірів, ми не знаємо їхніх тих ситуацій, в яких вони були. Але ми знаємо лише одне, що ми не можемо їх забути, що в молитовний спосіб ми їх мусимо пам'ятати.
І ось по церквах також сьогодні і повсякчасно наших бродівських і цілого району постійно ми згадуємо жертв Голодомору, постійно ми згадуємо всіх невинно убієнних, віддавших життя за волю України, постійно ми згадуємо Небесну Сотню. Але сьогодні зосібна ми молимося за тих жертв Голодомору. І не інакше скажемо, як скажемо тільки словами молитви, молитви церковної, яку ми чуємо повсякчасно. Блаженні ті, котрих ти вибрав, Господи, а з нашої сторони нехай буде пам'ять їх з роду в рід. Слава Ісусу Христу!
Був час, коли навіть згадка про нечуваний в історії людства голодомор в Україні 32-33 роках оголошувалася злісним наклепом на радянську дійсність. Та сьогодні ми вже знаємо, голодомор був наперед спланований, штучно створений. Це був геноцид. Вбивали цілий народ, народ, який ніколи нікого не гнобив, з роду віку займався хліборобством, мав лагідну вдачу, найзадушевнішу в світі пісню. Це був найстрашніший злочин Сталіна і його опричників. На місцях реквізиторські групи нишпорили по селах і забирали останні жмені зерна. Ця страхітлива за своїми намірами і масштабами акція більшовизму – вікова трагедія української нації. Про неї повинен знати весь світ, нинішні і прийдешні покоління.
Україно, де твої хлопці? Стомлене поле, зболені трави, хто ж нас погладить та й по головці, хто приголубить наші булави? А мої хлопці та й у могилах, їхні коні по чужих хатах, а в моїх хлопців зломлені крила. Як же ж їм, Боже, як же літати? Гей, Україно, де ж твої дочки? Сумно в господі без господині, чорними стали білі садочки, пустка у душах, порожньо в скрині.
А мої дочки та й по куточках стогнуть і досі гнані й босі. А мої дочки вічні вдови, їхня родина доля тернова. Гей, Україно, де ж українці? Мати чекає вісті от сина, будемо разом чи поодинці. Гей, українці, де ж Україна?
Бозю, що там у тебе в руці? Дай мені, Бозю, хоч соломинку, щоб не втонути в голодній ріці. Бачиш, мій Бозю, я ще дитинка, тож підрости би хоч трохи бодай. Світу не бачив ще білого, Бозю, я пташенятко прибите в дорозі, хоч би одненьку пір'їночку дай. Тато і мама холодні мерці. Бозю, зроби так, щоб їсти не хотілось. Холодно, Бозю, сніг дуже білий. Бозю, що там у тебе в руці?
Українська нестерпна сюїта, а навколо одна сон трава. Умирать почали у квітні, коли всюди і все ожива. Ні живої води, ні порому.
Помила дітей, натопила маковинням піч, затулила лятку, і до ранку всі померли. Спіте, діти, спіте, любі, і не просинайтесь, вже не буде мучить згуба, забере вас пташка райська. Спіте, діти, спіте міцно, янгол Божий на порозі, вже не буде їсти хтітись і не будуть пухнуть нозі. Натопила маковинням, затулила лятку й комин, і в тумані темно-синім заспівала колискову. Спи, синочку, горе паску, засинай навіки, доню, то моя остання ласка з материнської долоні.
Ні хрестів, ані тризни, прямо в яму на віки віків, чорна сповідь моєї вітчизни і її затамований біль. Ні віночка, ні навіть барвінку, наче падалиць під вітрюган, то причастя твоє, Україно, Україно, то твій талісман. Ні могили, ні хресного знаку, щоби пам'ять розтерти на дерть, це тобі, Україно, подяка, щоб на всі покоління ущерть.
Твоє, боженько, п'ять хлібів, їстоньки хоче невинна дитина, жодного, хто би її пожалів. Жовтень лиш плаче, сміється нестерпність, в жилочці кожній смертельна журба.
Дай хоч причастя, утік виночерпій, де милосердя? Немає хіба? Хащі і хижість, така хуртовина, так оправдатись не вистачить сил. Господи, де твої дві рибини? Де твої, Боженьку, п'ять хлібів?
І навіть сич не міг заснути от задухи. О, тиха українська ніч, вся тиша з голоду опухла. Високі зорі впали вниз, розбилися об темний камінь. І навіть сич каміння гриз, і нас зробили гризунами. Зникали люди, зник і сич. Кому і що вже віщувати? О, темна українська ніч, а ще темніша рідна хата. О, де ті люди, де той сич?
Струмом неначе ця мить щипає за душу, бере заживе і дзвоном тривожним у серці гуде. Я бачу той розпач безвинних людей і погляд голодних дитячих очей, в долоні затиснуті п'ять колосків, гвинтівку і вирок жорстоких катів. Спустошені села, порожні хати і сни про матусю, дитя сироти, яке наче паросток роду живе і натхненно шукає коріння своє. Я чую той стогін крізь щільність років.
На вшанування світлої пам'яті жертв Голодомору в Україні 32-33 років оголошується хвилина мовчання. Дякую.
Летіла, там, де рідний край, де Україну голоду нагай, шмагав до згину не день, не годину.
Вогником свіча повівала мати дитинча, сповивала.
Перерваний зв'язок поколінь і повертаємо українському народові силу для того, щоб рухатися далі вперед, творити своє національне життя, розбудовувати власну державу. На цьому поминальне віче з нагоди 83-ї річниці голодоморів в Україні завершено.